Шавасана – техніка глибокого розслаблення. Її можна виконувати в якості самостійної практики в будь-яку пору доби, а не лише як завершення практики асан. Якщо відчуваєш втому посеред дня, виконай шавасану і наповнишся енергією та відчуєш бадьорість. Якщо тобі важко заснути, виконай шавасану. Може стати, що ти і не дослухаєш її до кінця, бо тебе здолає сон. Займи зручне положення на підлозі, лежачи на спині. Можеш лягти на килим, на килимок для йоги, на застелену чимось підлогу. Буде добре, якщо вкриєш своє тіло пледом. Так комфортніше. Дихай носом. Розкинь ноги на відстані трохи більшій, аніж ширина тазу. Руки також відкинь від тіла долонями вгору. Тепер, коли положення твого тіла близьке до ідеального, потрібно допомогти йому розслабитись. Злегка зігни праву ногу в коліні, відриваючи її від підлоги, і одразу розслаб, кинувши ногу в попереднє положення лежачи. Повтори ще раз. І ще. Тепер зроби це і з лівою ногою. Відчуй, як під час підйому вона напружується, а в положенні на підлозі вона розслаблюється і стає важкою. Повтори ще раз. І ще. Зараз злегка відірви таз від поверхні, підвертаючи куприк догори. І вклади таз назад на підлогу. Ще раз підверни куприк. Відчуй, як таз повністю з'єднується із поверхнею. Відчуй, як зменшується прогин у поясниці, і вона наближається до підлоги, а то й взагалі з'єднується з нею. Останній раз підверни куприк догори, зручно вмости таз та поясницю. Злегка підніми плечі, зблизь лопатки і вклади їх на поверхню. Повтори ще раз. І ще раз. Тепер підніми над самою підлогою обидві руки і кинь їх назад. Повтори ще раз і відчуй, як руки під час підйому напружуються, а під час положення на підлозі розслаблюються і стають важкими.
Зверни увагу на голову. Плавно відведи її догори, піднімаючи підборіддя, а потім опусти вниз, опускаючи підборіддя до шиї. Зроби це ще раз. Вгору, вниз. Знайди для голови зручне положення, щоб було комфортно і шиї, щоб вона не була затиснутою. Спробуй знайти опору голові в проміжку між маківкою та потилицею. Здійснюй глибокі вдихи та глибокі видихи через ніс. Кожен видих роби довшим, аніж вдих. Дихай лише животом, наповнюючи його та спустошуючи. На вдихах наповнюйся спокоєм, теплом, розслабленням. На видихах дозволяй їм розтікатися по твоєму тілу, розчинятись у ньому та наповнювати його. Зараз є лише ти, спостереження, розслаблення, тепло, спокій, дихання та присутність. Продовжуючи дихання, розслаб свій лоб. Шкіра на ньому розправляється, розтікається до скронь. Розслаб свої вуха, очі, ніс. Розслаб, розімкнувши губи та зуби. Якщо потрібно проковтнути слину, зроби це і розслаб язик та горло. Уся твоя голова розслаблена, м'яка та важка. Її притягує земне тяжіння, і вона ще більше тяжіючи вгрузає в поверхню. Твоє дихання незмінне, рівномірне, без затримки та без поспіху.
Розслаб шию. Розслаб плечі, передпліччя, кисті. Розслаб пальці рук. Великі, вказівні, середні, безіменні, мізинці. Розслаб руки повністю. Твої руки розслаблені, м'які та важкі. Їх притягує земне тяжіння, і вони, набираючи ще більшої маси, вгрузають у поверхню. Розслаб грудну клітку. Відчуй, як вона опускається нижче і нижче, а тоді зовсім обм'якає. Розслаб верхню частину спини. Розслаб лопатки. Вони повністю розслаблені і вгрузають у поверхню, на якій знаходяться. Розслаб живіт. Він м'який та важкий. Тягнеться до спини, до хребта, до землі. Розслаб нижню частину спини. Розслаб поясницю. Твоя спина повністю розслаблена. Вона м'яка та важка. Розслаб увесь свій корпус від шиї до тазу. Він м'який, важкий, а його боки, шкіра на боках ще більше притягуються поверхнею, тяжіють і допомагають сильніше розслабити корпус. Увесь твій корпус розслаблений, він вгрузає у поверхню, на якій лежить, під впливом земного тяжіння. Твоє дихання м'яке, розмірене, твій живіт вже не прагне надуватись. Продовжуй дихати носом спокійно, у власному темпі. Розслаб свій таз, стегна, розслаб свої коліна, розслаб гомілки, стопи, розслаб пальці ніг.
Твої таз та ноги повністю розслаблені. Вони знерухомлені, м'які, провалюються у поверхню, на якій лежать. Відчуй усе своє тіло. Відчуй, як воно усіма частинами щеплене із поверхнею. Відчуй його вагу. Відчуй, як земне тяжіння притягує його. Твоє неквапливе рівномірне дихання допомагає злитись із навколишнім світом. Зараз ти одне ціле із тим, що тебе оточує. Як твоє дихання розчиняється в тілі, в тобі, так і ти повністю розчиняєшся і зливаєшся зі світом. Ти – частинка світу, важлива, особлива. Ти доповнюєш світ, а він доповнює тебе. Існує лише твоє дихання та цей момент. Продовжуй дихати носом. Побудь із цим станом повної присутності та розслабленості. Одна хвилина в якості спостерігача.
Зараз ти можеш повертатись у тіло, до реальності. Поворуши пальцями рук, губами, м'язами обличчя, пальцями ніг. Глибоко вдихни, потягнись, залиш очі закритими. Повернись на правий бік і полежи так кілька секунд. Тепер встань через бік, допомагаючи собі лівими рукою та ногою. Сядь зручно. Розітри долоні до теплого стану. Приклади до очей. Ще раз розітри долоні. Сильніше, щоб вони стали гарячими. Знову приклади до очей. Повтори розтирання долонь до ще гарячішого стану. І в чергове приклади до очей. М'яко відкриваючи очі, проведи все ще теплими долонями по голові, плечах, грудині, боках, ногах. Тішусь, що приділяєш собі час. Дякую за практику.